Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Це канал Різнокольорова мозаїка. Отак, щоб ніхто не помилився. Це моя квіточка різнокольорова. І я продовжую малювати. Отакі у нас фарби, пензлик. Тому що у мене сьогодні звіт у спільному проєкті "Осінні барви". Це передостанній звіт перед фіналом, тому треба прискорюватися. Залишилося лише два тижні, а в мене ще є багато що робити. Спільний проєкт для нас організували Маруся та Ліна. І дівчата казали, що ми в'яжемо по п'яти номінаціях, можна обирати, яка вам подобається більше. Але якщо ви будете приймати участь у всіх п'ятьох номінаціях, і по кожній номінації буде готовий виріб, то є надія, що буде якийсь подаруночок. І, мабуть, це буде пряжа. А я, мабуть, така людина, які... <laughs> для якої це найбільш важливіша мотивація на даному відрізку мого життя. Тому я хочу встигнути зв'язати щось готове по всіх номінаціях. Але ви ж знаєте, так буває, що не все так сталося, як гадалося. Тому у мене оцей відрізок від минулого звіту до сьогоднішнього, ну, буквально все не, не, все не так сталося, як гадалося. По-перше, я третій день не можу зняти звіт, тому що йдуть дощі, а у цьому приміщенні на першому поверсі за цими деревами нічого не видно в сонячний день, а коли йде дощ, то зовсім темно. Тому малюємо у тих умовах, які є. І через два тижні завершується цей спільний проєкт, а трошки раніше, на пару днів, мені ще й <laughs> є так сталися обставини, що треба буде міняти локацію. Мені так подобається це слово локація, тому У цьому спільному проєкті мені, навіть якщо не дотримуватись правил, треба все закінчувати, тому що якісь готові вироби буду залишати тут, а те, що не дов'яжу, треба буде вести на нову локацію, а хотілося, щоб це було щось маленьке. Тому всі великі вироби, я сподіваюсь завершити у цьому спільному проєкті на цьому тижні, тому я не розпочинала новий процес у першій номінації «Діти то наші квіти». А ще й тому, що якийсь день уже я вже збилася з рахунку, який день йдуть дощі, тому я в'яжу свій джемпер по калюжах, який у мене є. Зараз я його тут покладу. Моя улюблена пряжа вовна і півбавовна. Зате він росте, розумієте? Він тут, здається, величенький, але ж все одно це не дитину, нашому школярику, щоб було тепло. Тут уже, тут залишилось ще, ще, ще стільки ж до буде резиночка і залишилось два рукавчики. Тому я сподіваюся, що я його завершу. Ні, я не сподіваюся, я повинна його завершити. Тому перша номінація «Квіти» будуть у нас квіти в калюжах. Але у мене ж є одна готова робота в цій номінації, тому я не хвилююся. Але мені дуже потрібно завершити. Ну, щоб не вести з собою. Діти не будуть міняти локацію, а я буду. І мені треба дов'язати, дітям віддати, і мені не потрібно буде це вести з собою. Ось так от. Такі просування. Мені дуже подобається. Я б в'язала і в'язала, але мені ж треба переходити до другої номінації. Тому друга наша номінація «Краса осені в жінці». І якщо хтось пам'ятає, для цієї номінації я беру такі кольори. Це моє щось бабине літо таке. Розквітло, трошки вигоріло, пожухло і зів'яло. <laughs> Залишилось дерево без листячка. Отаке буде в мене бабине літо. І це номінація, у якій у мене оце єдина робота. І мені треба її завершувати. Але вона величенька, це, це, мабуть, ліс цілий. Не просто дерево, а ліс. І ось так просувається мій ліс.
Ось отакий він по черзі. Весна, літо, осінь, зима. Весна, літо і так піде. І я ж сподівалася, що після того, як я рукавчики приберу, і в мене стане менше об'єм. Ну, треба визнати, що це ж не сорок четвертий, і навіть не сорок шостий, і навіть не сорок восьмий розмір. Далі не будемо про цифри. Ми ж малюємо, а не рахуємо. Тому. Так, я вийшла вже на тіло. Вже в мене нема тут рукавів. Рукави залишилися поза боком. Ось так малюю. І малюю стільки, наскільки вистачить фарби. Ото ви бачили мої фарби, ото як вони закінчаться, я і буду завершувати малювати. Ну, трошки лишилося. Звичайно, в мене є основна фарба. Ось я її буду додавати, коли закінчаться кольори. Як тут у мене з різкістю? Ось. А її теж небагато. Тому мені, <laughs> як то кажуть, залишилось розігнатися і завершити. Тому що в мене руки вже чешуться щось почати новеньке, але мені треба завершити. Не то, щоб я буду з собою забирати на нову локацію, але я одягну і не буду вести в руках. Теж вірне рішення, як ви гадаєте. Оце моя друга номінація. Я її просуваю потроху, коли на неї знаходиться вільний час. А його чогось не знаходиться. Ось таке моє деревце. Ну, не ліс. Ну, буде в мене таке деревце. Мені дуже подобається. Але чогось повільно просувається. Ну, мабуть, треба <laughs> менше їсти, щоб розмір, розмір був. Оте сорок четверте я б вже, мабуть, дов'язала. А так, ну, що робити? Оце в'яжемо на себе гарнюню. За те, яка я буду красива, я сподіваюсь. Та я не сподіваюсь. Я впевнена буду. Отак от. Оце друга номінація, оце єдина номінація. Ні, не єдина. Ну, це номінація, по якій у мене є питання, буде готова чи ні. Оце хоч розірвись. І розумно, і гарно. Що обирати, не знаю. Так, це друга номінація. Третя номінація у нас «Зігріємо руки-ноги».
Ну, я на цьому тижні не гріла ні руки. Ні, я гріла руки-ноги, але там всього там два-три рядочки, щоб дістатися до п'яточки в носках, не буду показувати, тому що, як то кажуть, нічим хвалитися. Але по тій номінації у мене є готова робота, тому я не хвилююся. Десь так. Це ми прибираємо. Четверта номінація про оселю. І це я в'яжу свій плед. І для того, хто в'яже, це, а як то сказати, нудна робота. А мені подобається. Укуталась, зігрілася і в'яжеш собі. Візерунок вже на пам'ять. І хоча я впевнена, що я його дов'яжу, у мене залишилось два всього моточки. Єдине, що мене засмучує, що не буде два метри. Буде десь метр вісімдесят, метр дев'яносто у довжину. Я хотіла два метри. Але в мене закінчується пряжа, а нову я придбати... Я не хочу її купувати, тому що і так у мене тут два набори, і вони, партія відрізняється. Хоч колір один і той же, партія відрізняється десь посередині ось. Я бачу цю полоску, що відрізняється, а це буде ще третя полоска. Ні, я не хочу. Хай буде, який буде. А може, коли після прання він і витягнеться. Я його так потягну, хай буде <laughs> трошки довше. Я сподіваюся, я впевнена, що я плед завершу. Два моточки залишилось, у мене попереду два тижні по годинці, по півгодинки кожного вечора чи зраночку я його дов'яжу. Але, щоб не переживати, я ж собі підготувала, як то кажуть, запасний аеродром. У місяцях стартів я розпочала собі отакий кошик в'язати. Ось він потроху в'яжеться. І в самий критичний момент я його дов'яжу, і буде в мене отака от робота для своєї оселі. Так, так не таке намисто, як хотілося б, але тут можна і прикраси зберігати. Тому четверта номінація у мене теж буде закрита готовою роботою. По п'ятій номінації, там, де у нас завжди є час створити добро, по-перше, у мене там є готові роботи, а по-друге, іще одна робота десь на фініші. Але я на цьому тижні навіть не брала в руки, тому що я шкарпетки там в'яжу і я, мабуть, переїла. Тому що, ну, не хочеться мені в'язати, а нема зараз такої нагальної потреби, що ось край до млина.
Тому я поки що буду дов'язувати плед і своє дерево, тому що воно саме нагальне для мене, щоб встигнути зв'язати готову роботу, тому що я зараз не дуже балована пряжею, тому дуже хочу виграти приз. Отака я меркантильна особа. А що робить? Не я така, життя таке. Звичайно, що в мене є пряжа, і навіть більше, ніж я можу вив'язати найближчим часом. Але це якийсь, знаєте, якийсь спортивний інтерес, мотивація для мене, щоб дов'язати собі джемпер, тому що мене вже присоромили, що я собі дуже мляво в'яжу, тому буду виправлятися і в'язати. Так що мені залишилось трошки пофарбувати. Через два тижні зустрічаємося, підводимо підсумки, а далі будемо в'язати ще, ще щось різнокольорове та цікаве. Тому бажаю всім натхнення, здоров'я, як то кажуть, добрих локацій для вашої творчості. І все буде добре. До зустрічі!